Іван Іванина, повелося у лусічко, як гороховина. Повелося у лусічко,
Під вершиною Фрасин, де Притисянська низовина упирається в гірське пасмо, знаходяться три мальовничі села – Черна, Хижа, Новоселиця. Народні традиції цих населених пунктів зберігають відголоски давньої культури волохів, середньовічного населення придунайських князівств і Трансильванії, з якого в другій половині дев'ятнадцятого століття сформувалися румунська та молдавська нації. Поєднання волоських мотивів з місцевою гуцульською обрядовістю створило неповторний колорит цього куточка Закарпатського краю.
Ей, Василю, пропав би, Василю, пропав би, ой, я шила б ти сорочину, не знаю, чи взяв би, ой, шила б ти сорочину, не знаю, чи взяв би, ой. Закувала зозулина, та й сіла на грушу, ой, я, я за милим панувала, а тепер не мушу, ой, я за милим панувала, а тепер не мушу, ой. Новосільські легіники, новосільська банда, ой, я новосільських легінників любити не ганьба, ой, новосільських легінників любити не ганьба, ой. Співала б співаночку, та не знаю якого я, та б собі заспівала, сим панам на вдяку, ой, та б собі заспівала, сим панам на вдяку, ой.
Гей, Іванку, ану заграйте нашого волоського. Маріко, поіграти.
А ще моя ще.
Нас, наше село, Черна, Хижа, називають волохами. Та це не випадково, тому що ми живемо близько біля румунського кордону. До найближчого румунського села Тарни усього чотири, чотири з половиною кілометра. В Тарні Багато проживає наших односельчан, родичів, які приїжджають до нас, ми до них. І тому національна культура наша, фольклор тісно пов'язаний із, так би мовити, волоським. Зокрема, це видно із мужського і жіночого одягу, весільних традицій, вечорниць та інше. До речі, і кухня наша теж пов'язана з, з волоською, зокрема, токан. Ось погляньте, токан як гарно зроблений, виглядає наче торта, тільки, здається, смачніший, ніж торта. Ось можете попробувати.
Близькість кордону з Румунією сприяє збереженню етногенетичних елементів культури волохів у побуті та звичаях місцевого населення. Вони помітні у національному чоловічому та жіночому одязі, предметах вжитку і явно домінують у вишивці ткацькому ремеслі.
З волохами навчилися ткати. Вот і це ткання. Це коска, це чисто румунська робота. А у нас многі знають, пример я знаю, що треба поснувати і чотири сорта на тум ткати. Просто на шори, семирічка і на одно ціпки. Ото се сяк че. От, і це ся назива на кроснах огнивце. Це ся назива скрипці. Без того ткатися не буде. Румунська робота ото дуже красива. Вона ся розділяє много від української. Бо і се треба на дванадцять мотузочку набрати і там доску класти і так метати, ткати. Ото треба дуже добре знати. Я, правда, із дитинства ся навчила, та я многих навчила. І це сложно. Це дуже-дуже сложно. І це румуни завели. І я знаю. Від дитинства я би тепер не знала. Я знала би тепер ткати, але я би не знала, билася тепер навчити. І тепер би ся ніхто не навчив. Їм неохота це робити.
А ви дітей своїх навчили ткати?
Ні, вони то всяк просто знають, всяк просто. Есе, видите, як ткано? Або то його можна на чотири сорта, можу семирічку все наробити. Всяк семирічка йде, і сяк гісе, і сяк якесь носом, чотири сорта. Ото все румунське. Ну, а я, як румунка, я знаю.
Як ви вважаєте, чи збережеться і надалі у Хижах, у цьому регіоні волоська культура, чи вона відімре із старшим поколінням?
Ніколи не вмре. Ніколи все не вмре.
Так у нас і збереглися традиції. Волоські танці у нас є. По-румунськи говорити не знаємо, бо не навчила нас бабка. Ми ся сміяли з того, із того. А танці у нас є, і ще традиції, і ще в нас є вся одежда. У мене є така одежа із тридцять п'ятого года, що моя мамка у ньому замуж ходила. Та ми то все держимо у, у, у своїй пам'яті. І ще нашим дітям, прадітям, і, і, і не знаємо, доки то буде.
Більшість хижанських волохів мають родинні зв'язки в сусідній Румунії, де проживають їхні близькі та далекі родичі. Проте особливості кордонного режиму, економічні негаразди по цей і по той бік колючого дроту не сприяють підтриманню родинних стосунків.